У Луцьку попрощалися із воїнами Сергієм Семенюком і Олександром Цвидом, які загинули в боях за Україну. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загиблого Сергія Семенюка призвали на військову службу по мобілізації. У військовій частині був на посаді оператора гірсько-штурмової роти, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Боєць загинув двадцять третього червня під час виконання бойового завдання у населеному пункті Берестове Донецької області.
Працював на заводі. Так як забрали, пішов служити. Все. Добра людина.
Дуже шкода таких людей, як Сергій. Це була дуже послушна, дуже хороша людина, який не міг тут нікого обідити, а йому доля випала захищати нас.
Сергій був дуже доброю людиною, він був щирим, хорошим учнем, добре вчився, старався, дружив з всіма дітками, був патріотом, з маличку він був патріотом своєї держави, своєї України.
Молодший сержант Олександр Цвид був мобілізований до складу військової частини на посаду начальника зарядно-акумуляторної станції техніко-експлуатаційної частини автомобільної техніки, сказала заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Боєць загинув двадцять восьмого червня поблизу населеного пункту Сторожове, що на Донеччині.
Неочікувано, бо тиждень назад тільки його бачили. Ішов, говорив з нами, двора покосив, помагав дуже всім. Тіряємо самих кращих молодих орлів, молодих чоловіків.
Добрий, нормальний чоловік. Вони виїжджали, вивозили людей і обстріляли їх машини. І це, кажуть, не перший раз. Мабуть, хтось здає. Він займався ремонтом військової техніки.
Справжній чоловік. Таких, мабуть, рідко зустріти. Як батько, як син, як чоловік. По крайній мірі, я таких людей, мабуть, не зустрічала. І дуже шкода, може, там теж треба самі хороші люди, самі такі. Бог забирає кращих.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Поховали воїнів на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.